У неділю одинадцятого вересня у селі Сахни відбулося освячення поклонних хрестів, котрі були встановлені на в'їзді та виїзді з села. Освячення проводив настоятель Свято-Миколаївської церкви Української православної церкви Київського патріархату отець Анатолій. Слід зазначити, що в цей день також відзначався День села та День пам'яті усікновення голови пророка Іоанна Предтечі. На заході були присутні отець Степан, громада села Сахни, представники Конотопського осередку Національного визвольного руху «Правий сектор», громадська організація «Я волонтер» та інші віряни. Зібрання учасників відбулося біля місцевого храму, після чого відбулася хресна хода до обох хрестів.
Святая Бога. Цей хрест буде захищати вашу родину, вашу домівку, наше село від тих видимих та невидимих ворогів. Бо немає у людини іншого захисту, ніж цей хрест і молитва. Ви мене від собаки спасли.